Вас вітає Українське яблуко. Ми знаходимося в промисловому саду. І сьогодні 2 червня. Ми вам покажемо, як нагрузився абрикос. Бачите всю ситуацію. Ось так. До самого верху. Це на полі в промисловому саду. Ми бачимо нагрузку його. Бачите, від самого низу крони і до самого верху абрикоси. Ось тут ми бачимо новий пагін на заміщення. Ми відшмигнемо ці бокові. Трошки незручно. І отак працює форміровка на заміщення по нашій системі. Тепер ви вже здогадуєтеся, для чого оця стрічка, яка підв'язує. І так, бачите, дивіться, тут другі сорта. Вони вже, подивіться, лягають, хоч і стрічка підв'язана, і вже лягають майже до землі. І трактором тут буде вже важко проїхати. Ось такий урожай на сорт Пріція. Ось бачите тут. Звідси була гілка зрізана, пустило багато нових пагонів на заміщення. Я вам покажу з самого низу її. Ось абрикоси, вони, сорт Пріція набирає вже кольору, але до реалізації їм приблизно від 7 до 10-12 днів. А я думаю, в районі 8, 10, 15 червня вони будуть готові повністю до реалізації. Як бачимо, урожай великий. Абрикоси приблизно в районі 40-50 грам. Є крупніші. В цілому вони всі рівні. Трошки було проріджування. Бачите, ось вся гілка. І вона вже загнулась на ряд. Рухаємо далі.
Вакансії є, хто хоче займатися продажею абрикос, можете замовити приблизно через 10 днів, може, через 8 днів я вже буду приймати замовлення. Тільки зразу попереджаю. Замовлення тільки серйозних людей, хто хоче дійсно брати і торгувати ними, ми можемо домовитися по ціні. Ціна буде відома тоді вже на час продажу. Вони ще візьмуть краще забарвлення, вони ще виростуть. Можете писати письмово на Viber. Не дзвоніть, краще письмово. Замовлення. Значить, десь відгрузка буде мінімально від тони і вище. Замовлення можете писати на Viber, ще раз повторюю. Номер телефона 067 99 23 830. Тут не тільки цей сорт, далі будуть інші сорти, які будуть поступово достигати. І ми будемо їх відправляти. Но цього раннього Пріції найбільше, тому тут можна загрузити достатньо багато по об'єму. Ну, на 2 червня ось такі результати. Не забувайте донатити на ЗСУ, на дрони, тому що ми повинні перемогти і вийти з цього положення, і країна должна насаджувати сади і економічно розвиватися. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте інформацію через соціальні мережі. Бачите, як утримують ось ця стрічка всі гілки, тому що вони або вже б розламались при такому врожаї, або б лягли повністю на землю. До наступних зустрічей. Ви дивилися сорт Пріція, який буде через 10 днів. Приблизно, може, чуть раніше, чуть пізніше. І були на каналі Українське Яблуко. До наступних зустрічей.